Всім привіт! Сьогодні таке невелике відео. Будемо відкривати посилку. Має бути тут новий штатив. Отже, зараз будемо відкривати. Хто не знає, тридцятого нуль шостого у мене був день народження, тож мені мій кум задонатив тридцять п'ять євро. Тож так як в мене штатив малий, він більше як селфі-палка, я потім вставлю ролик, як виглядають, яка між ними різниця. Ось замовляв на Amazon D E. Ну, я думаю, ви по коробці побачили. Зараз обережно я знайду, де тут пломба, вже знайшов. Ось, до речі, ось фірма така. Я надіюся, вам все буде видно, що я показую. Тут, мабуть, пломбу ножем не вийде. Вона тут дуже зверху. Зараз спробуємо. Але все ж таки краще, мабуть, би було без ножа. Але вже майже відкрив. Зараз ще трошки. Ось.
Відкрилося. Трошки пошкодили коробку, але ось. Дістаємо. Так. Як завжди, у мене щось випало. Так, ні, це ось в такому чохлі постачається. Ось, до речі, перехідник для зйомки на телефон. Ось так виглядає. Зараз ми це зберемо. Ось. Дістанемо зараз наш штатив. Коштував він, звісно, дешевше, ніж тридцять п'ять євро, але теж немало. Здається, якщо я пам'ятаю, віддавав я за нього двадцять вісім чи двадцять шість євро. Ось. Штатив три в одному, можна і цифровий фотоапарат або відеокамеру чіпляти. Ось сама тринога випала ще щось для, мабуть, фотоапарату. Ось так ось. Це мінімальна висота, а зараз ми його докупи зберемо. Так. Ага. Ось така. Зараз я прикручу для телефону. Ось. Так.
Чому? Чомусь не виходить. Щось не так роблю. Можливо. Можливо, і так. Зараз розберемось. Ну, все ж таки так. По-іншому тут не зробиш. Отже, регулюється по наклону. Тут зусилля регулюється. А, я так розумію, що є поворотний механізм. А, ні. Якось не так. Ось так. Ще не зовсім. Ось. А, це бистрос'єм. Оце дуже гарний кадр у мене вийшов. Ну, одразу видно, що руки в мене дуже з правильного місця. Як ви помітили. Так, зараз зберемо докупи. А, тут так. Добре. Отже, ось є от така заглушка, що фіксує, не дає випадати. Отже, ось так поверну. Так, добре. Не затягуємо. Ось так воно сюди вставляється. Зараз ми спробуємо знайти якусь кнопочку. Так, щось пішло не за планом. Десь має щось бути. Зараз. А, ось. Не здогадався. Зараз треба відкрутити.
Ну так, звісно. Ось так до кінця встромляється. Все, вибачайте, перший раз такий штатив. По довжині він десь метр сімдесят два. Зараз ми з вами розберемося, як він подовжується. Він має якось подовжуватися. А ось. Ось є такі защолки. Ось відкривайте і нога виїжджає. Зараз ми його до кінця так. До речі, досить зручно. Ось три такі защолки. Тут теж до кінця. Висуну. Зараз відрегулюємо. Ось. Це зараз до кінця відрегулюю. Мабуть, навіть в камеру не поміститься. Але я потім заберу телефон та підзніму, як воно виглядає. Ось так знову відкриваємо. А так тут начебто ні, не максимально. Не може бути це максимальна довжина, бо там виїжджало більше. Добре. Відкриємо тут і тут.
О, ось не там тягну ось так. Так, зараз закрию, щоб мене не прибило, не хотілося б. Ось. На стіл вже ставити немає сенсу, мабуть. Отак. Тут не зовсім до кінця. Тепер до кінця. Зараз я зроблю перебивку, заберу телефон. От. Щоб ви побачили ці масштаби. Щоб ви розуміли масштаби, ось на що я знімав, коли відкривав цей штатив. А ось так виглядає штатив, який я замовив на донат кума Донечкому. Дуже велике дякую. Ось. Нагадую, що на цей штатив можна встановлювати вже повноцінний фотоапарат або відеокамеру. Також він складається і є в комплекті чохол. Тож, на цьому, мабуть, будемо завершувати це відео. Ще раз покажу, як називається фірма, замовляв на Амазоні. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, в кого вечір, та гарного дня, хто буде це відео дивитися в день. Тому, отже, кінцівку вирішив все ж записати Встановивши телефон на новий штатив, щоб вже була повноцінна картина. Це зараз не в повний ріст, так як я в інвалідному візку, але дуже зручно регулюється по, по наклону, можна відрегулювати по е, наклонити можна, то також зараз трохи відкрутимо. Я покажу, що я маю на увазі. Сильно ось так можна наклонити. Повернути, на жаль, немає можливості, але ось так. Добре, буду тестувати. На цьому поки все. Ще раз дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, кому було цікаво, або, можливо, будуть якісь питання по цьому штативу. Як він по якості, покаже тільки час. Стійки, до речі, металеві, начебто не всі, ні, пластик. Ось. Тому, кому сподобалось, ставте вподобайку та пишіть свої думки, як завжди, в коментарях. Всім до побачення, до наступних відео.